Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». Перші дні зимового місяця грудня поставили перед народними обранцями, депутатами Верховної Ради нелегке завдання – обрання спікера Верховної Ради, її голови. Народний союз «Наша Україна» вчора в понеділок висунув на посаду голови Верховної Ради Івана Степановича Плюща. Але сьогодні під час голосування немає впевненості, що ця кандидатура пройде і врешті-решт буде обрано голову Верховної Ради, а відтак вона зупинить свою бездіяльність, яка так виснажлива і довготривала для країни. Обрання голови Верховної Ради автоматично створює новий формат коаліції, нову парламентську більшість, створює зовсім інші умови роботи парламенту. На цьому тлі не може непокоїти подальший розвиток країни, подальший її рух. Чи буде налагоджена робота Верховної Ради? Таким питанням сьогодні майже не переймаються пересічні громадяни, які звикли сподіватися тільки на себе, на свою працездатність та спроможність попіклуватися за себе та за свої родини. Сьогодні в країні ні для кого не є відкриттям те, що спікер саме та особа, яка повинна об'єднати бурхливі політичні течії у Верховній Раді, об'єднати політичні сили, які не можуть сісти за стіл переговорів, не можуть об'єднатися, інколи не можуть порозумітися. Інколи таке об'єднання призводить до сумних наслідків для країни, оскільки вона не рухається вперед, а навпаки топчеться на одному місці. Але сьогодні я чомусь впевнений, що в стінах Верховної Ради немає людини, яка б була таким стриженням об'єднання усіх політичних сил в країні. Відставка спікера Арсенія Яценюка дала зрозуміти те, що опозиція не зупиниться перед тим, аби переформатувати коаліцію. Сьогоднішня діяльність уряду немов кістка у горлі і президентові, його адміністрації та й теперішній опозиції. Тому переформатування коаліції – найпершочергова мета опозиції. Вона зробить все можливе, аби зробити найбільш широку коаліцію у стінах Верховної Ради, аби була можливість працювати для отримання надприбутків. Всі ці твердження не є новими. Все це зрозуміло в 2006 році, в 2007 і нині у грудні 2008.
Але з кожної ситуації повинен бути якийсь вихід. Країна його чекає. Неправда в тому, що усунення населення від політичних подій, роздратування свавіллям, беззаконням і безладдям, яке панує в нашому суспільстві, уникне відповідальності політичних діячів, політичних сил в країні. Сьогодні головою Верховної Ради повинна стати поміркована людина, політик із досвідом, український патріот, який буде спроможний консолідувати усі політичні сили Верховній Раді, а не вести підкилимну боротьбу, не вести якісь інтриги, які будуть чинити опір уряду Тимошенко. Саме на цю підкилимну боротьбу і розраховує сьогодні опозиція, її лідер та дуже багато антидержавних сил в країні. Ця підкилимна боротьба виснажить уряд і врешті-решт країна зупиниться перед відставкою уряду. На це дуже розраховують найбагатші люди нашої країни. Але все ж таки нам, як громадянам цієї країни, не байдуже те, що буде відбуватися найближчим часом у стінах Верховної Ради, то ми б дуже хотіли якісь конструктивних змін, тих змін, які дійсно допоможуть нашій країні у прийнятті необхідних законів для покращення життя людей. Довготривала політична криза, бездіяльність Верховної Ради, неспроможність народних обранців попрацювати для прийняття конче необхідних законів для країни створили умови для недовіри населення політикам. Сьогодні найбільш ідеалістично налаштована людина вже не довіряє жодній політичній силі в країні. Чи можна при такому підході рухатися вперед? Сьогодні країна ще досі не визначилася із зовнішньополітичним вектором розвитку, із внутрішньою політикою. Не на найближчі 10 років, а на найближчі 3 роки. Що робити далі? Очікувати дива, але диво чомусь все менше і менше присутньо у нашому житті, у політиці нашої країни. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.